Йдемо далі. 17 листопада у Міжнародний день студента арена, яка прийматиме фінал Євро-2012, відчинила свої двері спудеям столиці. Майбутня еліта нації оцінила чи не всі куточки Олімпійського, побувала там, де вболівальникам бути заборонено, а ще заспівала національний гімн.
Чимось вразити сьогоднішніх студентів завдання доволі складне. Але у Києві є місце, де емоційне захоплення викликати просто. Реконструйований НСК «Олімпійський». У тих спудеїв, кому у Міжнародний день студента пощастило побувати на екскурсії ареною, стан позитиву зростав у геометричній прогресії. В Олімпійському дворику їм нагадали правила поводження глядачів. Далі, за наростаючою траєкторією емоцій, були відвідані роздягальні збірної України. А коли спудеї шляхом футбольних зірок дісталися ядра арени, щастю не було меж. Коли опиняєшся навіть на порожніх трибунах, переймаєшся урочистим моментом, що супроводжує матчі національної збірної.
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Учасники екскурсії оцінили архітектурну неповторність Олімпійського.
Попри те, що він досить велика споруда, але він виглядає дуже затишним та компактним.
Дівчата, у свою чергу, звернули увагу на зовнішність стадіону.
Унікальне дизайнерське рішення, дуже гарна кольорова гамма. Ну, я була на цьому стадіоні в день матчу Україна-Німеччина. Я могла споглядати, як тисячі вболівальників прийшли сюди саме в день матчу. Цю атмосферу відчула. Це ж дуже супер.
Наскільки чистота мене вразила, відношення працівників, всі ідеально просто працюють, навіть чистять газон. І тут розповідали, що взуття дезінфікують перед чисткою, щоб не занести мікроби. Це в Україні це фантастика.
Головний тренер збірної України Олег Блохін обмовився, що реконструйований Олімпійський не зовсім його стадіон. Студенти знають, коли він змінить думку.
Це достойний стадіон європейського рівня, він достойний приймати фінал чемпіонату Європи. І якщо Олег Володимирович доведе нашу команду до фіналу, тоді він зможе і виграє цей фінал, тоді він скаже 100%, що це його стадіон і що він здобув найбільшу перемогу у своєму житті саме якраз на цьому стадіоні.
Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал "Київ".